Які унікальні фішки у кожної з частин GTA? В GTA 3 є не тільки німий головний герой, Але й підйомний міст.
Вітаю.
Щоправда, навіщо він тут, якщо в грі немає великих кораблів та човнів? Не знають, напевно, і розробники. Але з нього вийшов крутий трамплін. В GTA Vice City ми можемо трошки заробити. Приходимо на зупинку, культурно позичаємо автобус і заробляємо по 5 доларів за кожного пасажира. Клієнти заходять і, здається, прилипають до сидінь і виходити щось не збираються, тому їх можна взяти із собою у подорож до спекотного Сан-Андреаса. Він славиться не тільки масивною мапою, а й появою перших літаків. Але ми можемо бути не тільки пілотом, а й самі приїхати до аеропорту та купити квиток на літак. Сів на борт, дивишся анімацію перельоту і бум, Сі-Джей повернувся до Ліберті Сіті. Тут усіма кохана фізика машин та гойдалки. Це єдина частина, у якій, проїжджаючи мостами, ми маємо заплатити ось цим дядькам 5 баксів за проїзд. А у GTA 5, скуштувавши ось цей делікатес, персонаж ловить прихід і перетворюється на різних тварин. Як думаєте, яка буде унікальна фішка GTA 6? А тепер ти знаєш.